Якщо мир уже зовсім поруч, то це зовсім невідчутно. Українська протиповітряна оборона намагається відбити найсмертоноснішу за останні місяці російську атаку на столицю Київ. Рятувальники працювали всю ніч, щоб дістати з-під завалів загиблих і поранених. Але при світлі дня стало видно масштаби руйнувань. Житловий будинок зрівняний із землею.
Коли вийшла вже, коли нас розблокували, і я вийшла з під'їзду, і я побачила, що майже немає того будинку. І, мабуть, я не злякалась, мабуть, я відчула душі всіх тих, хто там був.
Іншим, можливо, пощастило вижити, але тепер вони залишилися без даху над головою.
This is thought to have been the deadliest Russian attack on the capital, Kiev, since last July, and it comes at a point when the United States is really ramping up pressure to try and get a
Це вважають найсмертоноснішою атакою Росії на Київ від липня минулого року. І це відбувається в той момент, коли Сполучені Штати посилюють тиск у спробі підписати угоду про перемир'я. Але тиск відчуває не Росія, а Україна. Президент Трамп звинувачує в розпалюванні конфлікту і перешкоджанні мирному процесу президента Зеленського.
Ми маємо угоду з Росією. Тепер треба досягти угоди з Зеленським. І я сподівався, що з Зеленським буде легше домовитися. Поки що виявилося, що це складніше.
Та в Україні дедалі менше вірять у неупередженість президента Трампа.